Доброго ранку, друзі! Мене звати Людмила. Ви на каналі «Життя, як воно є». Ранок, без 15 7. У мене кава. Всім смачної кави. І сніданок. На сніданок яйця жарені. Ну, люблю я такий сніданок. Поки курочки ще несуться, ще цей сніданок можна собі дозволяти. Ну, курочки перестануть нестися, та й вже буде в мене рідше мій любимий сніданок. Що зробимо? Ну що, друзі, всім гарного дня. Їду зараз на базар, тому що яєчок курочки нанесли, що треба продати. Так що, друзі, на базарі ми з вами зустрінемося. Гарного всім дня, сонечка в душі. Іду на зупинку. Так уже розвидняється. Там так сонечко вже сходить, небо така полоса. Телефон не передає так, як я бачу таку красу. Ой. Але на дворі я думала, що холодніше. Так, воно було б холодніше, якби був вітер. Так тихо, безвітряно, то хорошо. Хорошо. Прийшла м'ясо купити, це готові продукції. Продалася і вам навіть не засняла базар. Така краса жінка продає. Тут теж ось цибульки, часнички. Я вже свої яйця продала. Та й скупилася. Чекаю маршрутку їхати додому. Вдома покажу. Приїхала, приїхала, друзі, вже з базару. Що хочу сказати? Яйця продала. На Гайвороні на базарі ціна 80 гривень. Домашні яйця за десяток. Але, що розумієте, прийшла бабка, скривилася, а дешевше. Ну, звісно, дешевше. Продала по 75 гривень. Було в мене 5 десятків і взяла з дому 300 гривень, і я вам скажу, лишилось тільки на маршрутку. Ще 20 гривень привезла додому.
Але покажу, що купила. Зроблю маленьку розпаковочку. Можливо ж, ті дітки мої приїдуть, внучатка. Купила трішки таких желейних цукерочків. Вони таке люблять. Це ж треба купувати те, що діти люблять. Такий хлібчик смачний, це вже я люблю. Такий кирпичик. Дуже він такий свіжесенький. Мама любить, мамі. Дві булочки. Такий кусочок сира. От не пам'ятаю наскільки, нібито на 70 гривень. Навіть і за кіло не пам'ятаю скільки. Ну, недорогий, десь 250. Ну і моя любов — баклажани. <laughs> Два штуки взяла. Отаких два баклажани. Вже ж їх нема. Вже 35 гривень кілограм, але взяла ще два штучки на 25 гривень. І хочу робити голубці, і ви вірите, на базарі. Не пам'ятаю, чи в мене є рис. І дивлюсь, в кармані залишається 100 гривень, і ще щось там трішки треба було підкупити. Зайшла в магазин, там рис можна взяти собі, наважити, скільки хочеш. І оце я так трішки, трішки по 40 гривень 70 копійок за кілограм. Це я взяла на 16 гривень. <laughs> Економна жінка, бачите, як мій. Ну, тут уже не проекономиш. Фарш свиний. Свиний фарш 220 кілограм. На 108 гривень це. Тут 490 грам. Потім ще клубик такий на 240, по 220 кілограм, це на 240 гривень. Ну, таке гарне м'ясо. І таке сало, шия. Думаю, вмелю його до голубчика додати по 95 гривень кілограм. Отака йде прослоєчка, дивіться, з м'язком. Та й до голубчика намолоти, піджарити, буде смачно. І такі це, ну, так як шия. Тут тоненьке, шкурочка. Але і ще що? І дві сардельки. 40 гривень, дві сардельки. Ну, це ще тут не всі гроші. Там ще на дворі Не можу втриматися. І купила трішки краси. І будемо пізніше буду висаджувати. Трішки краси, не можна втриматися. Потім покажу. І мишкам ще купила такої корму такого, видно, смачного. Тому що тут у мене на кухні підбитий потолок цим вагонкою. І знаєте, кожний рік, кожний рік я вже чую, роблять трасу, вже лупотять. Треба їх підгодувати. Що ж вони, бідні, шукають, щоб їм там з'їсти. Там же ж нема що їсти. Це хочу похвалитись, якої я сьогодні накупила красоти. Дивіться. Одна ніжність, одна ніжність, друзі. Які вони гарнюнючки. Такі ще купила. Такі. Мілесенькі, такі мілесенькі. І от такі. То, боже, красунчики такі. Типу як кирпічного кольору, чи як вони. Ну, дуже гарнесенькі. Це оцей і оцей по 30 гривень. А оцей такий за 20 віддали. Та й думаю, де це їх садити. Я той рік садила в горшики. Той рік садила в горшики. Все пропало. Все пропало. Цей рік, думаю, буду садити просто у відкритий ґрунт. Нібито ще не така пізня пора. Я думаю, ще має бути трішки тепло, вологи достатньо, дощики перепадають, і воно повинно вкорінитися. Пробуємо. Посадила я свою таку красу. Дивіться. Ну, красунчики ж, красунчики. І викопала таку груду зимового часнику. Дивіться, як вже попускала кілечка. І його ж треба в землю. Я думаю, його треба в землю. Ой, а де його посадити, навіть не знаю. Ще зимовий часник не садила, не планувала навіть де. Отака то справа. І такі, дивіться, і непогані зубчики отут є. Отак. А ну, друзі, будь ласка, хто, може, займається такими квітами, скажіть мені, вони перезимують чи як захотять? Бо я думаю, що як захотять. Вже було в мене, що садила в риночки, горшики. Не пережили. Тепер так. Ну, побачимо, весна покаже. Тут така краса, це все цвіте.
Ну що ж, все як завжди, випускаємо кури. Випускаємо кури. Всі на старті, на старті. <laughs> І вибігають. Радуються, радуються свободі. Тут ще сидить курка. Звіт по яйцях. Поки п'ятеро, але там ще сидить курка. Якщо й там буде одне, то по-любому буде шестеро. А одне має бути. Вечір. І прочитала я такий коментар. Не могла втриматися. Думала пропустити його мимо. Думаю, ні. Можливо, ще хто так думає. Треба розказати трішки. Людина пише: молитися треба. Ви не молитеся, того не сниться, лиш хнюпаєте в камеру, чи як там. Ну, щось типа цього. Я хочу сказати. Підписано Філя-Філя. Я не знаю, чи чоловік, чи жінка. Якщо я про це нічого не кажу в камеру, про молитву, то це не означає, що я цього не роблю. А в церкві наймати треба після похорону, а похорону ще не було. Все, що треба вдома, 9 день, 40 день, ми все повичитували. І сама я за свого синочка знаю теж, що треба і як треба молитися. Так що, Філя, Філя, ти зі мною не спиш, не живеш. І так не можна судити людину. Це те ж саме, як сходити в душ. Я ж не говорю кожний день, що я ходжу в душ. У мене слів нема. У мене слів нема. Як може людина судити, чи я молюся, чи я не молюсь за свою дитину? Це моє приватне життя. Молитва має бути в тиші. Але радує те, що таких людей мало, які стараються чимось вколоти, вкусити. Радує те, що в мене прекрасні підписники, з якими я душа в душу. Я вас, друзі мої, люблю, обнімаю, щиро вам дякую, ви в мене самі найкращі. Тихої вам всім ночі, гарного вечора, тепла у ваших душах. Будьте здорові та Богом хранимі. Пока-пока.